Привіт! Сьогодні ми поговоримо про бурштин. І повірте, це значно більше, ніж просто красивий сонячний камінець. Насправді, це справжнісінький посланець із доісторичного минулого, який зберігає просто неймовірні таємниці. От просто уявімо на мить тримати в долонях не просто камінь, а застиглий момент часу, якому мільйони-мільйони років. Власне, ось що таке бурштин. Ну що ж, давайте розбиратися детальніше. Отже, почнімо з самого-самого початку. Звідки ж узагалі взявся цей дивовижний матеріал? І головне, скільки йому насправді років? Так от, перше і найважливіше, що треба розуміти про бурштин, це не мінерал. Зовсім ні, на відміну від алмазу чи рубіну. Це органіка. По суті, це сльози прадавніх дерев, їхня смола, яка за мільйони років скам'яніла і перетворилася на цей дивовижний сяючий камінь. І саме це, знаєте, робить його абсолютно унікальним. А тепер приготуйтеся, бо ці цифри, вони просто збивають з ніг. Тільки вдумайтесь, найдавнішим зразкам бурштину триста двадцять мільйонів років. Це ж було задовго до появи перших динозаврів, а людство ми почали використовувати його всього-навсього тринадцять тисяч років тому. Це ж крихітна, просто мікроскопічна мить на шкалі його неймовірної історії. Гаразд, з віком розібралися, але це, знаєте, тільки верхівка айсберга. Тепер поговоримо про найцікавіше. Чому бурштин – це справжній скарб для науки? Абсолютно вірно. Це і є справжнісінька природна капсула часу. Спробуйте просто намалювати собі цю картину. Мільйони років тому по стовбуру гігантського прадавнього дерева повільно стікає крапля липкої смоли і захоплює у свою пастку все, що трапляється на шляху. І консервує це назавжди. І що ж там всередині, у цих капсулах? О, тут починається найцікавіше. Крихітні комахи, що ніби застигли в польоті, шматочки доісторичного листя, навіть бульбашки повітря з атмосфери того часу. Але найфантастичніше – це, звичайно, те, що іноді вчені можуть видобути звідти зразки Д Н К. Це буквально відчиняє нам вікно у світ, якого вже давним-давно не існує. І ось саме тому, розумієте, кожен такий шматочок бурштину з сюрпризом всередині – це не просто гарна дрібничка, це безцінний науковий артефакт. Він розповідає нам історію цілих екосистем, які назавжди зникли з лиця землі. Але бурштин дивує не тільки тим, що в нього всередині. Він і сам по собі, ну, дуже незвичайний. Він має кілька справді унікальних фізичних властивостей, які відрізняють його від будь-якого іншого каменя. Давайте подивимось.
І це, скажу вам, справді дивовижні речі, зовсім не схожі на звичайний камінь. От дивіться, по-перше, він горить. Так-так, він спалахує і при цьому виділяє такий приємний сосновий аромат. По-друге, він плаває у солоній воді, на відміну від будь-якого іншого каменя. І по-третє, якщо потерти його об вовну, він починає притягувати до себе легенькі предмети як маленький магніт. І знаєте, що цікаво? Саме ця перша властивість, його здатність горіти, і дала йому назву в багатьох мовах. Наприклад, наше слово «бурштин» походить від німецького «Бернштайн», що буквально так і перекладається «горючий камінь». Це чудово показує, яка риса вражала наших предків найбільше. Добре, а чому він плаває? Тут фізика проста насправді. Бурштин – це ж не гірська порода, пам'ятаємо, це скам'янила смола, тому він дуже легкий, його щільність просто нижча за щільність солоної морської води. І саме тому хвилі так легко підхоплюють його з морського дна і викидають на берег. Так, і коли ми чуємо бурштин, в голові одразу з'являється такий теплий медовий колір, правда? Але подивіться но сюди, він буває молочно-білим, насичено-коричневим і навіть, хоча це величезна рідкість, синім чи зеленим. Природа ніколи не перестає дивувати. Добре, з природою та властивостями бурштину, здається, розібралися. А тепер давайте поглянемо на його історію, але вже очима людини. Адже наші стосунки з цим сонячним каменем тривають тисячі і тисячі років. Просто зупинімося на мить і вдумаємося в цю цифру – тринадцять тисяч років! Ще люди кам'яного віку знаходили ці теплі сонячні камінці і відчували, в них є щось особливе. Це робить бурштин однією з найперших коштовностей в історії людства взагалі. Звісно, за стільки часу ставлення до нього змінювалося. Якщо в давнину це був перш за все такий собі потужний амулет, оберіг від злих сил і хвороб, то сьогодні для більшості це, звичайно, вишукана прикраса. Хоча треба визнати, віра в його цілющі та заспокійливі властивості жива й досі.
Ну і логічне питання, а де ж усе це багатство шукати? Так от, найбільші у світі поклади бурштину зосереджені в басейні Балтійського моря, зокрема на території України, Польщі та країн Балтії. Саме тому його часто називають «балтійським золотом», яке море так щедро викидає на берег після штормів.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Спробуємо зібрати все, про що говорили, в одну ключову думку. Що ж робить бурштин чимось набагато-набагато більшим, ніж просто гарним каменем? І якщо з усієї нашої розмови треба винести щось одне, то нехай це буде ось ця ідея. Бурштин – це не просто коштовність, це застигла в часі історія, це фрагмент прадавнього світу, який можна потримати в руках. Це одночасно і вишукана прикраса, і абсолютно безцінний науковий документ.
І все це, звичайно, залишає нас з одним дуже цікавим питанням. Якщо ці крихітні сонячні уламки минулого вже розповіли нам так багато, то які ще неймовірні таємниці доісторичного світу вони все ще зберігають у своїй глибині?